Є дані від уряду з вуст прем'єр-міністра, кожен день війни обходиться приблизно 80 мільйонів гривень. Ну, це він ще говорив, наскільки я пам'ятаю, наприкінці минулого року, при відповідному курсі, який був тоді. Зараз курс зовсім інший. Тобто я думаю, що зараз треба говорити десь приблизно 100 мільйонів гривень щодня нам обходиться війна, безпосередні військові дії. Втрати прямі від руйнувань житлових приміщень, інфраструктури, виробничих будівель ми зможемо підрахувати лише тоді, коли відновиться доступ до цих територій.
Інфраструктури,
Зараз ми, коли немає фізичного доступу до окупованої частини Донбасу і до Криму окупованого, звичайно, що неможливо так точно підрахувати прямі втрати. Ну, звичайно, що непоправимі втрати, перш за все, це втрати людських життів.
життів.
І в світовій практиці є такий інструментарій, за яким країна-агресор, яка розпочала війну, потім, після поразки, а завжди за законом історії, той, хто розпочав війну, він її програє. І так само, я не те, що оптиміст, є закони історії, так само, як закони фізики, хімії, математики, в історії також є закони.
В цьому ви також оптиміст?
І один з законів історії каже, що будь-який агресор, який розпочав війну, в підсумку він її програє. Так буде і цього разу, бо це закон. І після поразки Російської Федерації настає наступний етап – виплата контрибуції за всі нанесені прямі фізичні, там, моральні збитки. Голландія досі, все, що горить світло в Голландії, це за рахунок контрибуції, яку виплачує Німеччина. Тобто подібне чекає і Російську Федерацію. І кожен громадянин Російської Федерації повинен розуміти, що потім, після поразки, яка є неминуча відповідно до закону історії, росіяни будуть Україні виплачувати багато років контрибуції. В якому вигляді – це інше питання. Можливо, безплатно газ будуть нам надавати, можливо, в якійсь іншій формі. Але те, що Росія повинна нести відповідальність за свою агресію, це однозначно.